Земни я собі сам придумав, коли отримав поранення, і землиний пірат. У нас була задача тримати ворога, стримувати. Тобто я вважаю, що це взагалі для кожного поду. Вони к нам зайшли в місто 26-го. лютого. через два дні. Знаєте, були жахіті, яка ще чум які були в мене в думки. Якщо вони тут, от. То там що? І тоді ще я сину писала. Я написала йому, кажу, синок їх так багато. Він говорить, я знаю. І все. І все пропало. Було дуже складно. Я це бачила своїми очами, коли в тебе летить і танкові снаряди, і каби. І ракети і так далі. Все просто як такого покажу. кажуть. Було важко таке, що ти не знаєш, що з ним де і як. 12 березня ну, десь, мабуть. 22.59 Смс. Я тебе люблю. Ти і... чап. Майже рік, і ми як золом зомбі, знаєте з режиму, тому це всі, хто чекають, вони, вони в такому режимі знаходяться, бо вони… це як наче ти живеш, а воно все зупинилося. Коли змінювали позицію. Почалася стрільба по нам. І коли я робив перебіжку, мені в голову попала б по куля. Я не злепритомнів повністю. Я просто біг і відчув сильний удар в голову, звін в вухах, і в мене все в очах побіліло. У мене такі були думки, що, мабуть, все. Тобто прощайте, рідні, близькі і так далі. Він написав, мама, я вас дуже люблю. Мама, папа, я вас дуже люблю. І тоді у мене щось зробилося, що щось не так, скажімо, У мене був дуже сильний провал пам'яті від цієї травми. Я пам'ятаю тільки декілька моментів з самого шпиталю, і повні момент, як мене везуть дозовсталь, і потім я прокинувся десь середині квітня. Не впізнавав. Я не міг е, читати, писати, е, годинник розумів тільки по стрілковому годиннику. Електронні не розумів. Тобто ні текст нічого не ну, писати, розмовляти. І на той момент я ще не розумів, що мене в мене оку немає. Тобто мені ніхто не казав, може, щоб спеціально, щоб у моральний дух там не впав чи щоб погано не стало і так далі. Даннього, коли вже вони стали виходити з останні, нам не казало, що так, він там. Розумієте? Нам казали, він живий, не знаємо де. Я потрапив у ролик на Ютубі, бо момент, коли я проходив і мене мати впізнала. Так точно це Юра. Йому це розіслали всім. Знаєте, я вже настільки у мене було що я. Кажуть, це для підтвердження, подивіться. Усі загласне, що це війна. Мені всі кажуть, так колишня вірш, що глаз заклеїни був. не ж там, які вони замучені, ходили. Там хтось без руки, без ноги. Там він вийшов і відправлений в Оленівку. І оце все останнє, що я чула і знала за нього. Там я пробув приблизно десь три тижні, може менше. І Влітку поїхав там на коло. Коли там теракт був, то вже я померла. То вже все мене не було. От. Я ж то, що його вивезли з Оленівки 15 іюня, я ж цього не знала. а ніхто ж не знав. Шукали його як? Ми самі шукали. Хлопці, які виходили, oh, no. яких міняли з різних Частин і світу. І оце ми через хлопців, хто кого бачив. Отак ми їх і шукали. Це вже коли хлопчик один вийшов, обмінений був з тієї колонії. І він підтвердив, що він його бачив. І ще один виходив, що підтвердив, що бачив. Я зрозумів, що я на своїй землі, коли сидячи з опущеною головою, з шапкою на очах, я освіжу слава Україні. Тоді я солозунів, що я вдома. Я вийшов на вулицю з автобусу, дехтов на коні вені. Зокурився гарку, де в Див мене решті це, це Все. Він мені подзвонив, говорить, мама, я почала кричати, Юра, в общем, емоції, все, синок, ти где, що? А він говорить, мама, я скоро буду, я. Ви знаєте, як він мені сказав? Він мене розсмішив. Він мені каже, мам, то я от це не дзвонив, я в пліну був. Він так, ви знаєте, сказав, як він, наче десь на велосипеді катався. І він мене розсмішив. І тоді, от мої, знаєте, що мене тляхло. Ми 8 березня приїхали о 3 годині до Києва. І 8 березня десь у півдні прибувала до госпіталю у мене матір, дівчина і мій. Я тримався як. Пі... <ріст> Тривався не... на останнє. <ріст> я не плакав. Так взяв мою руки каже, подивись на мене, не плач, каже, я вже тут. Я вже нікуди не подінуся. Ці... ці відчуття словами не передати. Не мабуть, до кінця життя залишився. І ти далі, ну, стежі, що за. За обмінами все одно, ті групи вони залишилися, ти дивишся, коли повертаються. Хлопці, дівчата і рідні, такі щасливі. Ти думаєш, Боже, у тебе досі все є, і воно ти їх розумієш. І так хочеться, щоб всі вже поскоріше повернулися. Бо це. це багато буде щастя, але рідне. Бувало чекала мене з першого дня це все почалося, і по той час, коли ми побачимося. Пам'ять поверталась ну, десь приблизно до вересня місяця. Десь так. Бо Багато чого не пам'ятав. Я згадував марки автомобілів, марки мотоциклів. Я щаслива, що моя дитина жива і що вона повернулася додому. Розумію. Першим етапом ми завершили МСЕК, коли він отримав групу інвалідності. Подзвонив мені каже, все, я пройшов, отримав групу інвалідності. Кажу, тепер дзвониш на номер телефону такий-то, такий-то і подаєш заявку на програму вдома. І ти вже для себе обері те місце, де ти хочеш подальше жити, розвиватися, все він добре. Ма вдома від серця Азовсталі в неї можуть взяти участь захисники міста Маріуполя, які отримали першу або другу групу інвалідності внаслідок бойових дій, захищаючи нашу батьківщину, а також які не мають власного житла на підконтрольній Україні території. Я вас запрошую. Як настрій. Вже в причуттях того, що ви у власної квартирі я хочу вас познайомити з цією квартирою. Ми сьогодні ваші перші гості. Давайте роздивимось. Точно, точно ваша квартира точно, наша, точно наша! У мене сьогодні важлива місія. Сьогодні, шановний наш герой, шановний Юрій, я передаю вам від засновника проекту Серця Зовсталі Ріната Ахметова цю власну квартиру. Я хочу передати вам від нього слова величезної вдячності та поваги за вашу самовідданість, мужність. За те, як ви боронили місто Маріуполь і продовжуєте боронити нашу країну. Дякуємо вам за те, що робите для нашого вільного майбутнього. Знаю, що вам довелося пережити важкі поранення, пережити полон. Але ми раді, що зараз ви поруч з нами і в нас, як проєкт «Серце зосталі, є можливість турбуватися про вас. Ми вам дуже вдячні. Це для вас. Дозвольте вас обійняти. Сподіваюся, ви тут будете я буду. Я просто я, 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 ну, що це міг повірити, що це ну, все то. Я вчора був як ну, я був, а сьогодні в мене вже є житло, тобто таке звісно відчуття ефорії е, обізнації та щастя. нього буде власна, ось май, власна квартира, як я йому сьогодні сказала, це власне життя. Це дуже шикарний подарунок, та ще це такі часи. Good, Ой, доброго дня! Доброго. Здравствуйте. Я, я хочу вас привітати з новою квартирою! Ми, чи Маріуполь, це була маленька спільнота, і хлопці змогли вистояти за рахунок цієї своєї об'єднаності. І коли вони після полону, після складних операцій почали повертатися в цивільне життя, їм не вистачало саме знаєте оці, цього плеча товариша. І це виявило, що ось саме це для них один з найважливіших аспектів. І а, в серця а, зрозуміли, що військовим, щоб вони проходили адаптацію, їм потрібно його надавати. І в кожній програмі почали створюватись спільноти. Ви, мабуть, багато чули про таке поняття, як ветерано-центричне суспільство, коли всередині ветеран, а навколо нього а, можливості, його досвід, його оточення. І от все це буде працювати за умови, що ми всі будемо стояти разом. Це взагалі шок. Ну, ми, Мабуть, як і багато хто не вірив у це, так, що таке може бути. Це дуже хороша така ініціатива з боку Рената Леонідовича, тому що все дуже допомагає. Дуже. Це вже як якийсь старт для подальшого провосикого. Я дуже вдячний програмі Серце за Сталі». Я дуже вдячний Рінату Ахметову, що він допомагає військовослужбовцям. Дуже приємно, що про нас пам'ятають, нам допомагають. Я щиро вдячний насправді щирого серця. Наш засновник Ріната Ахметов дуже слідкує за тим, що відбувається, і він каже: Я хочу, щоб кожен захисник втілив свою мрію в життя, щоб кожен з них знайшов себе після служби. Тому в вашому випадку саме так по здоров'ю ви не можете продовжувати службу, і тут вже наша місія допомогти вам знайти себе після служби. От прямо зараз в серці розробляється програма, майбутнє от її переосмислюю для того, щоб з'явився кар'єрний консультант і психологи, до яких можна прийти поговорити, щоб спочатку сформувати оце, що я хочу. Так, оце найскладніше питання. Але він так -то розповів, може, він хоче бути тренером, фітнес, в спорті десь, або може він думав, що от він думаєш на юриста може навчатися. Я кажу, ну ти обдумай все так, щоб ти вже точно був впевнений, чим ти хочеш далі займатися, щоб по життю вже йти. Що я хочу сказати? За вони не зупиняться. Є. Перспектива є житло. Тут є в тебе люди, які е, тебе підхватять і тобі допоможуть е, скерувати всіх твоїх починаннях. Вони так зараз за цим столом силяться. <риклад> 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 так що я вас вітаю. Дякую. <риклад>